У Дубні відкрилася виставка картин заслуженого художника України Леоніда Гопанчука. Проєкт під назвою «Святині України-Руси. Повернення» презентували у палаці князів Любомирських.
Леонід Гопанчук наш земляк. Наразі він має статус заслуженого художника України. Він визнаний одним із кращих портретистів у Європі. Тому такі, вважаю, звання досить є потужними і свідчать про його професійну мистецьку діяльність. Коли ми дивимося на ці роботи, роботи намальовані олією, але через призму такої акварельної ілюзорності, і вони надають якесь таке своєрідне відчуття.
Автор виставки – відомий український митець Леонід Гопанчук, уродженець Млинівщини. Окрім того, що визнаний одним із найкращих портретистів Європи, є також майстром пейзажу, натюрмортів і полотен на релігійну тематику. І це не могли не відмітити перші відвідувачі виставки.
Цікава техніка написання полотен, своєрідна. Направду, я вперше зустрічаюсь з таким саме видом живопису, вражена. І направду, знаєте, торкається і відгукується у глибинах душі дещо, от, як ви казали, щось своєрідне. Кожна людина для себе побачить щось своє в цих полотнах.
Художник пішов із життя у 2013 році, і нині його роботи представляє світу його дружина, пані Неоніла, яка на виставці у Дубні була присутня онлайн. Відвідувачі мали змогу побачити десятки робіт митця, кожна з яких випромінює тепло та любов до рідної землі.
Мені більше сподобалася сама техніка. От, наприклад, от такі якісь картини, тут вони є. Мені дуже сподобалось тим, що воно таке розмазане, ніби і не фарбами, а просто на холст начепили фотографію велику, і це так класно передано. Дуже класні зелені відтінки. Зелений відтінок я обожнюю просто, і тут його дуже багато. Тут багато природи, багато всіх таких осінньо-весняних вайбів, і це неймовірно.
У нього дуже цікаве подання холста. Він залишає частинку холста і іншу частину малює фарбами. Це дуже цікаве рішення, особливо те, що він там, де намалював фарбами, залишає колір і холста зверху поміж нього.
У нього дуже багато картин призначено як відповідь іншим художникам.
На полотнах оживають краєвиди Батурина, Хортиці, Берестечка, а проєкт «Святині України-Руси» став спробою показати українцям та світу забуті сторінки нашої культури.
Мені сподобалась особисто оця картина, називається «Дороги дитинства». І в ній от мені дуже відгукнулося саме те, показано оце дитинство, самі ці кольори, відтінки, композицію передано самої роботи, глибину. Я замітила, що в цього художника дуже багато різноманітних саме робіт, і вони саме поєднуються зараз із сучасною нашою Україною. Це важливо, тому що цей художник, він передає, можна сказати, наші архітектурні пам'ятки, нашу історію, і це є дуже важливим вкладом. Саме от, як вже казали, ця фраза «мистецтво живе вічно».
Виставка Леоніда Гопанчука діятиме у палаці князів Любомирських близько півроку. Організатори запрошують дубенчан та гостей міста долучитися до світу мистецтва.